Сирна запіканка – ідеальний варіант для ситного сніданку або легкої вечері. Вітаю вас на своєму каналі. Повну рецептуру ви знайдете під відео. Кисломолочний сир, цукор, ванільний цукор, сіль, яйця та сметану перебити блендером до однорідної маси. Додати манну крупу та розпушувач для тіста. Все ретельно перемішати, щоб не було грудочок. Форму, в якій ви будете випікати сирники, змастити маслом. Хоча в мене силіконова форма, для впевненості я її трішечки змастила. Формочки наповнити сирною масою, як ви бачите на відео. Та поставити випікати в духовку. Температура випікання 180 градусів, час випікання приблизно 30 хвилин. Углиблення в запіканці я заповнила джемом. Зверху можна посипати цукровою пудрою. Також запіканку можна подати зі сметаною. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк та не забудьте підписатися на канал. Готуйте та насолоджуйтесь!